Всім привіт! Ви на каналі Тетяна на кухні. І сьогодні нам прийшла гігантська посилка зі Китаю.
З Temu, да? Із Китаю.
Там буде багато речей, і так що дивіться це відео до кінця. І у кінці я скажу вам головну річ.
Мені аж цікаво, що це за головна річ буде.
Ну, по-українськи.
Так.
Ой, ё-моё!
Ми тут багато чого замовили. Ось, наприклад, я замовила о, ось такі штанці для Леоніда.
Кеди!
Кеди. <laughs>
Завеликі!
Завеликі кеди. А штанці непогані, штанці будуть хороші.
Ось це, що це таке?
Я, е, я намагалася брати все хебешне, е, котонове, тому...
Д- Дивіться! Дивіться, що я тут знайшов!
О, так, є декілька іграшок.
То боти!
Трактор, да?
Я його зараз відчиню.
То боте. Так. А ще я замовила собі ось таку футболку класну.
Клас!
М-м, вона мені подобається. Теж така тканина гарна і якість досить, е, досить гарна якість, ніде не стирчать нитки, гарні е, шви.
Класний трактор.
Е, ну, футболкою я задоволена. Сподіваюся, що розміром так, в принципі, на перший погляд, е, розміром теж задоволена.
Зараз я буду складати того та те у трактора.
А це я ще замовила ось такі шкарпетки.
Хм.
О, класно, такі тонесенькі, гарні, чудові шкарпетки. Так. Ще я замовила собі тапці.
Який ще бабці.
От, не бабці, а тапці. О, ви знаєте, я чомусь боялася, тому що думала, що е, Китай і ну, ніжки в них маленькі, і моя нога не влізе по об'єму, так, але я дивлюся, що, е, в принципі, ніби нормально. Зараз
А я вже пробую без інструкції складати.
пробуєш без інструкції складати.
Може, вже у мене щось виходить.
Так, добре, потім поміряємо. Так, зараз. Ой, така гарна. Мені дуже сподобалася така картина, я хочу її повісити на двері, бо у нас є різдвяна е, фінською мовою терветулуа, так, але там е, е, чоловічок е, пряничний, так, і це більш зимова тематика. Це ми її повісимо, знімемо і скоро знову повісимо на Різдво, коли у нас буде Різдво. А це welcome.
О, он який трактор.
О, ти вже відразу і складаєш усе.
Ось у нього колеса на крутку.
От. Така гарна, непогана е, дерев'яна.
Мені не подобається, він гарний.
Картина.
Он, бачите, який? Зараз підійду поближче.
Запах в неї не дуже, але сподіваюся, що вона вивітриться.
Он, бачите, який він? Такий тобот. Я вже вмію його трансформувати.
Ти вже вмієш що трансформувати.
Дивись. Дивись. Он, бачиш? Отак от загибаєш.
Угу.
Ось сюди. Отак от. Потім сюди. І потім ось. Ось, ось. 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 З іншого боку. Ось це от маленький трактор.
Ну так, він маленький. Ну, в принципі, ми всі розміри дивилися. Єдине, що е, вийшло не так, то це, е, це будуть мої, напевно.
Он!
<laughs> Тому що ми заміряли е, ногу і по розміру ноги дивилися, але, на жаль, вони набагато більші, ніж, е, е, ніж ми заміряли.
Який кривий!
Виглядають вони набагато більшими. Але ти знаєш, Льоня, а ти поміряй їх.
Це баба телефон.
Угу.
Може, Київ, не нажимайте.
Так, це я замовляла, щоб шви зафарбувати білим кольором.
Вмикай. Київ уже не твоє.
Так.
Дід, ти знов на своє. Куди пішов?
Так, оце ще один тобо для Льоні.
О-ля-ля!
А це я замовляла надувну е, грушу, яка стоїть, бо Льоня дуже любить буксувати, боксирувати, і ми її надуємо, нальємо воду сюди.
О-ля-ля! Дивіться, ось ця кола як справжня.
Угу.
Як вона трансформується?
Ну все.
Ну і класно.
Також я замовила спідню білизну. Так, такі теж непогана якість. Угу. Це те, що перепродується потім всюди, в Україні, в Європі, тільки береться за це більше гроші.
А! Паук.
О, паук! Я сподіваюсь, не з Китаю приїхав.
А! А! І воно мої новини.
Може це бути.
Я його вбила. Е, так. О, ще,
А ти ще щось за
ще замовила
Як складати її.
е, ось такі Е, ось такі дві ложки, було написано, що це нержавійка. Ну, будемо сподіватися, що так воно і є, тому що Китай ніякі е, відбитки тут не ставить, що це нержавійка. Ну, будемо сподіватися, такі непогані салатні ложки. Хоча я думала, що вони будуть більшими.
Смотри. Дивіться, ось це домик для нашого хом'яка.
От, будиночок для нашого хом'яка ми замовили також і колесо для неї. Так, це ми закриємо. Це, оце, напевно, будиночок, а то колесо. Це треба ще скласти будиночок. Так. Так, Льоня, ось іще один якийсь робот тобі.
Так, відчиняємо кульочок.
Ага. А це ми замовляли. Ой!
Так, що це за робот? Це робот жук! О, мам, дивися, той жук. Його зараз ми відчинимо.
Трошки пом'ялося. Не поняла.
Я теж скажу, не поняв, чого не відчиняється. Так, краще розберусь коли.
Так, це що ж це таке? Трошки щось не те, тому що ми замовляли як нібито колесо, в якому вона буде котитися, а тут, виходить, дирка, вона з нього вилізе. Її випускати не можна.
Може, тут є якась така штуковина?
А, ось вона випала, точно. М. А це я замовила такі штучки, які будуть виймати коси, ну, весь бруд, який може зібратися у машинці з одягом, тому при пранні вони додаються і, можливо, це буде допомагати якимось чином. А це я замовила для миття вікон.
Ё-моё!
Ти, да?
Оце воно і стукає, ну де наш...
Щось не
О, уже трохи є. О, уже роблю. Вже у мене щось виходить тут.
Це якісь ще й, не знаю, що це, можливо, таблетки. Як з китайської мови перекласти? Перекладач Google буде нам допомагати.
Так, все. Ось таким чином десь тут заливається водичка. Так. І потім е, отак натискається, водичка випирскується і, е, в принципі, е, ось цією штучкою, це коли ми вже, напевно, там на сухо протираємо або навпаки більше вологі збираємо. А вже ця, яка вже повністю очищує вікно, така резинова. От. Ну, сподіваюсь, буде працювати. У мене є одне, одне вікно не помите, тому буду на ньому тренуватися. Так.
О, коло вже розбираю я.
Угу. О.
Вже вона більш нагадує людину.
О. Так.
Так то робимо.
Людину більш нагадує.
Диви. Диви, яка кола. У мене навіть ножик.
Угу. Так. Ну що, вся наша розпаковка.
І все?
Більш нема нічого. Я зараз ще дістану телефон і потім ще перевірю по е, тому, що я замовляла, чи все доставлено, щоб все було вірно, правильно, але здається, що так, в принципі, так. Оця вся нам упаковка, ця вся посилка нам обійшлася. До речі, подай мені коврика отого, будь ласка. Це абсорбуючий коврик у ванну кімнату. Так, тобто стаєш на нього після душа.
Я ще не можу відчинити цього тарантула.
У тебе є воно ножиці, можеш допомогти.
А де воно?
Ось о.
Почекай, я відчуваю політ.
На, не ламай. Так. Ось такий коврик, на нього стаєш, і він має, якби, ну, впитує в себе вологи, вологу.
О!
<clears throat> Ну, подивимося, як він працює. Це якби сьогодні розпаковка, а потім можна ще е, зняти додатково і відгуки, так, про нашу посилку. А, це я ще замовила, це я ще замовила ацетатна плівка для випікання, щоб трималася форма у торта і можна було складати торт. Але така вона не дуже висока, можна ще замовити ще більшу, щось не знайшла, ще більшу. Так, все, Льоня, ти, я вже готова.
Що?
Ти готовий завершувати нашу передачу, наше відео?
Що? Поки що ні.
Ні ще.
Я ще не показав їм відчиненого таракана. Того жука.
А, яко таракана? О, це жук. Це жук.
Так.
Ось такого толста, і вона набагато страшна. Ось такого. Диви, мам, на її лице. Вона більш страшна.
А ну, де ножиці я діла?
Може?
Да. And then?
А давай приріжемо. Диви, ти диви.
Так я тобі за що й кажу, вони на нього нормальні, вони якраз на нього, тому що за рахунок того, що тут невисокий підйом, і нога просто влізла, і все.
Ну, хорошо.
Це я купила, до речі, для басейна, просто в басейн ходити, тому що, ну, так по вулиці немає, не треба. Так, Льоня, не знаю, інструкції тут немає.
Дай сюди. Я попробую її без.
А ну, спробуй. Без інструкції.
Почекай, він мені нагадує носорога.
Носорога, а може це такий жук-носоріг?
І весь в металу. Ого, диви, я його легко прикладую, диви.
Угу.
Він такий мал... ну, маленький.
Маленький такий. Да, не знаю, не пам'ятаю, скільки я, бо я дивилася, я такі, е, ну, іграшки маленькі не дуже люблю. От, у тебе різні тоботи, да, є різної е, величини, але хотілося б все-таки трошки більшого якогось тобота. Отже, а це хатинка. Це ми зараз будемо, на жаль, теж інструкції немає, як складати. Можливо, вона і не потрібна, але е, краще було б, якби була інструкція якась до цієї конструкції.
Ти ж пам'ятаєш, коли ми... Ну все, диви, який міні-таракан, він даже швидко трансформується.
М.
Диви, який рот. Он він.
Ого, це не таракан, це жук.
Он такий жук, і він дуже швидко трансформується, дивіться. Скріплюєте ноги, ось як весь день. І загинаєте їх он сюди.
Угу.
І ручки он сюди. І опускаєш ось. І прикріплюєш сильніше, щоб трималось. І рог. Отакий он тараканчик.
Угу.
Як мама говорить, жук. Он, бачите, який він страшний?
А ну покажи мені його. О! Угу. А це і є жук-носоріг, так? До речі, так, це може бути жук-носоріг. Е, є багато там, е, шість чи скільки видів, да, різних е, цих роботів.
Ну, ось ця кола сама крута, вона
Е, є скорпіони.
барбалони.
<laughs> Так, отже, треба дивитися в телефоні, хоч як воно виглядає там на картинці, щоб скласти його хоча б приблизно, бо щось я не розумію нічого, що тут до чого. Як його складати. А це колесо для того, щоб наша Мія бігала. Вона своє майже
А я поки що,
Это интересно.
згризла.
а я поки що ось тут от зроблю назад у колу ось це є.
Тут таке поколоши це буде сто євро.
Поки що я роблю ось цю колу назад у Кока-Колу. Робиться вона дуже просто. Я вже її зробив у гарненьку баночку.
Да, прийде, друзі, ти скажеш, е, а, е, там хочеш е, Кока-Коли? Скаже, о, да, і тут ти <laughs> даєш Кока-Колу.
І потім вона отак відкручується. І потім, що не відкручується?
Да, як ти, як ти, як ти кажеш, можна такий пранк зробити?
А дивіться, отут ще можна ось отак от відчинити.
М.
Ось тут цей угличок. Он, бачиш?
Так.
Накрутити і ось так.
Ага, класно. А тут, до речі, додається ще відкрутка маленька, для того, щоб скрутити колесо.
А знаєш що? Диви, а ще ось сюди можна покласти цей маленький ніж всерединку. І отак закрити, і отака банка. А це ще що за ножик?
Угу. Ви не наступи тільки на колесо е, Мієне.
Диви, тут ще отакий ножик. Може це...
А це чийся, це з тобота колесо.
А може оцього жукалана?
Ні, то він ще до цього лежав, він от цього.
От цього?
Да. Льоня, ну подай мені, що то там іще лежить, синок. Льонь, воно, що то ще лежить?
Де це?
Ні, воно пакет перед тобою, да. Це якийсь одяг, що це таке?
Напевно, для мене.
Напевно, для тебе.
Ні, ось сюди не лізе. Це для баночки. Покладу її на стіл.
А, ні, це для мене. Це я замовляла собі шорти. Ходити в хаті, біля хати.
Ух ти.
Це для мене.
Ага, для тебе.
Так. Так, а що ж тут така коробка пуста? Так.
Так, ось таке колесо Мієчки, я думаю, сподобається. Воно більше.
А.
Що таке?
Нічого. А знаєш що? Я от одного не можу зробити. З'єднати дві половинки колеса Мії. Я от не можу ось.
Там треба обережно, дивіться уважно, от сюди треба засунути ось оці штирі. Я щось, ну ніяк, я щось не можу зрозуміти, що тут до чого. А, це воно ось так. А це має бути ось так. Ага. О, ось так. І тепер
Воно мені надоїло. Мам, може, сама зробиш?
можу зробити, звісно.
Все получилось.
Угу. Так, воно пом'яте трошки прийшло. Їхало здалеку.
Тому що там. І щось напевно пом'яло.
Ага.
Знову.
Що саме?
Так відключіть його, вбийте.
Десять.
Ох, баба з дід.
Це електрика, наверное, да?
Вони, у них телефони. Віднесу треба те і ось цього жука. На стіл.
Ну, поки що це така єдина е, китайська річ. Така, ну, китайська е, в самому такому поганому значенні цього слова, тому що невідомо, чи це через те, що воно пом'ялося, чи через що, але, вибачте, пази в пази не входять.
Ух ти, павук який. Страшнющий. Мені прийшла самотка.
Я б на їхньому місці взагалі б це їх не робила, не, не роз'єднувала б.
Ну що, з'єднала?
Одне мені вдалося з'єднати. <laughs> Зараз спробую друге.
Йо-моє, як це вообще робити?
Вау! Я це зробила!
Ну, нарешті.
Все з'єднала.
Давай сюди.
Почекай, де кришечка? Кришечку дай.
І зараз побачимо якось.
М? Синочок, ну що, будемо прощатися з нашими підписниками і не підписниками.
Чекай, я нічого не розумію.
Давай.
Воно не зачиняється.
Ні, давай я це зачиню.
Якщо ми сюди Мію пустили, то вона.
То вона б уже нам би пальці відгризла, поки ми б закрили його. Давай я зачиню. О, бачиш чи ні? Не зачинив?
Е, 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 е. Ну що тут у інструкції? Не поняв, чому вона така довга? Ну тут куча жуків інших.
А вона поміститься сюди? Поміститься, да? Але їй буде тіснувато, навірно, кататися.
І як ти?
Ну, там же ж вирізано спеціально для тих пазів.
Його там перекручуєш.
А, ой, може перекручуєш.
Та Мія би з легкістю, коли б я її засунув, то вона б не вгризла.
<laughs> Давай.
Поки що не будемо її туди класти,
М.
поки що треба навчитися. Я думав, що він буде більшим, але він вийшов маленьким.
Ну, ми дивилися з тобою розміри. Ну так, цю не раджу штуку, бо це така на один раз, я так думаю.
Дай, дай я попробую. Дай я.
Ні, я ж, я ж її вже була закрила. О, все.
І перекручую.
Все, ні, не треба перекручувати, все, воно вже стало в пази, не треба перекручувати.
Ну що, засовуємо її?
Ну, поки почекай. Давай, давай попрощаємося з нашими підписниками.
Вона так от вію. І потім, пам'ятайте, ми зробимо відео, як Мія отам котиться у тому колесі. Зрозуміло? Так що всім па-па.
Так, так.
І так що до нових зустрічей. І як я обіцяв, в кінці відео я вам скажу обов'язкову річ. Коментарі, підписки, лайки. Е... Так, на чому ми зупинили? І колокольчики, і усім пока!